Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на свій рукодільний канал. Сьогоднішнє моє відео буде свого роду розмовлялочкою про щось корисне. Я ввожу на своєму каналі нову рубрику, яку я назвала «Його величність, її величність». Одним словом, ми кожен раз будемо про щось розмовляти, щось обговорювати. Я буду розповідати про той чи інший вид пряжі, буду ділитися своїми враженнями, своїми секретиками. І ви також будете розповідати, що ви думаєте про дану тематику в коментарях. І таким способом ми будемо спілкуватися. Ну що ж, поїхали? Темою нашого сьогоднішнього відео буде його величність акрил. Дуже популярна пряжа, напевно, немає рукодільниці, яка не знайома з цим видом пряжі, і дуже багато різних суджень, різних бачень про цей вид пряжі. Отже, я вирішила саме йому присвятити своє перше відео. Наштовхнуло мене на цю думку обговорення одного з коментарів під відео моєї в'язальної подруги Вікторії з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Коли Вікуся в'язала дитячі речі, прекрасні дитячі речі з акрилу, їй написали дуже негативні коментарі, що як можна діткам в'язати з акрилу. Отже, я вирішила підняти цю тему в своєму відео і, скажімо так, поговорити, що ж можна в'язати з акрилу і чи варто взагалі брати цей вид пряжі в роботу. Найперше, що слід знати про акрил, що це 100% синтетичне волокно, тобто в акрилі немає ніяких природних волокон. Це 100% синтетика. Я підготувала собі тут невеличку шпаргалочку і поділюся нею з вами. Акрил має багато різновидів, залежно від виробника, і назви можуть зустрічатися наступні: панволокно, акрилан, дралон, куртель, кашмелон, нітрон, редон, прилон, крилор.
Якщо ви бачите на етикеточках пряжі ці назви, слід знати, що хімічний склад в них однаковий. Так, далі, що ще ми можемо сказати про акрил? Що він відноситься до групи поліакринильних волокон. На ринку акрил відомий також під назвами нітрон, поліамід, панволокно і прилан. Сировину для отримання акрилу отримують з природного газу. Так, акрил нерідко називають штучною шерстю. За своїми якостями він не просто близький до натуральної вовни, він ще й володіє цілим рядом унікальних властивостей. Отже, якщо говорити про акрил, то це синтетика. Так, можливо, для когось це мінус, але ніколи не забуваємо, що для деяких людей натуральні волокна – це або незручність, або, скажімо так, хвороба, тому що ніхто не відміняв алергенів на натуральні волокна. І тому люди, які мають алергію на шерсть, самий оптимальний варіант якраз акрил. Тому таким людям тільки рекомендовано в'язати з акрилом. Також акрил в основному, який іде під маркою Baby, тобто дитячий, він іде гіпералергенний. Тобто рекомендовано в'язати діткам саме з акрилу, і тоді точно в них не буде алергії. Перш ніж поговорити про плюси і мінуси цієї пряжі і поділитися своїми враженнями про роботу з цим волокном, я хочу показати вам вироби, які, скажімо так, я принаймні швидко знайшла з акрилу, і поговорити про них. На мені зараз джемперочок, який зв'язаний більше 10 років назад саме з акрилу. І ще тим більше, що він був зв'язаний з розпущеного акрилу. Я зв'язала собі перше шарф, він мені не сподобався, я його розторочила і зв'язала собі ось такий чудовий джемперочок. Я його ношу, дівчатка, більше 10 років. Прекрасно себе в ньому почуваю. Це такий осінньо-весняний варіант. Тут іде четвертний рукавчик, який, коли трішечки становиться душновато, я підкочую і роблю ось такий варіантик. Якщо мені треба трішки утеплити ручки, я розкочую. Ношу його з великим задоволенням, немає абсолютно в мене нарікань на пряжу, і ви бачите, що сама пряжа виглядає на протязі, скажімо, після 10 років дуже і дуже пристойно. Далі, ще на початку відкриття свого каналу, тобто це 2 роки назад, я в'язала собі з акрилу Ось такий снуд, який змотується вдвічі, тобто я його одіваю наступним чином, я ось так змотую і ношу його в такі холоди, гарні холоди, і ви знаєте, я не мерзну. Він зв'язаний з 100% акрилу, саме білоруського виробництва. Коли я повернулася до в'язання, я трішки розгубилася в різноманітті пряжі, і я купувала пряжу, яка більш бюджетна, щоб, скажімо, згадати, що це таке тримати шпиці в руках. В 50 грамах 235 метрів, 100% поліакрил, і це фірма Ареола. Я не скажу, що я можу рекомендувати цю фірму, я навіть не знаю, чи вона зараз є на ринку, тим більше це білоруська пряжа, тому навіть не хочу вам її рекомендувати, просто розповідаю про те, що я не забирала ніяких ні катишків, нічого, не чистила спеціально, просто дістала його з полички, де чекає він своєї зими, і хочу вам показати. Прекрасно відносилося 2 роки. Далі, стосовно дитячих речей. Саме з акрилу минулого літа я в'язала своїй донечці костюмчик. Ось такий сарафанчик. Він, зараз я вам покажу пряжу. Ось такий сарафанчик був зв'язаний з пряжі Yarnart Baby. Це 100% акрил в 100 грамах 150 метрів. Дівчатка, цей акрил я можу спокійно рекомендувати. Він настільки м'ягесенький, немає оцієї характерного поскрипування. Багато хто не любить акрил через те, що коли руки пітніють, в пряжі починається таке легеньке поскрипування. Я не замітила, я в'язала його влітку, і такого поскрипування в цій пряжі не було. Ну, в принципі, в цій також. Поскрипування не було. Пряжа м'ягенька, дуже гарно носиться. Моя донечка відносила осінь, відносила літо, і зараз ми також його носимо. Ось такий гарний сарафанчик. Далі, також до цього сарафанчика я в'язала ось таку кофтинку з акрилу французького виробника Stix Pub Fine Perle в 50 грамах 230 метрів, 100% акрил. Оцей акрил також рекомендується стокова ниточка, дуже хороша пряжа іноземного виробництва. І взагалі я помітила, що акрил французького німецького виробника дуже високої якості. Ну і, в принципі, турецького також. Ще у мене в запасах є Alize My Baby 50 грам 150 метрів.
Це також турецький виробник, і за якістю вони дуже-дуже схожі. Мені навіть здається, що ярнарт трішечки м'якший, цей більш такий тугіший, щільніший. От, у мене є цих двох виробників декілька упаковок пряжі, які я купувала саме на дитячі речі. А тепер поговоримо давайте про мінуси і про плюси даної пряжі. Найперше, мінус – це те, що пряжа не пропускає повітря, тобто вона не гідроскопічна чи гігроскопічна. От, тобто в акрилі ви швидше, більше ймовірність те, що ви спітнієте. Мінуси також цієї пряжі, що це не натуральне волокно і, можливо, воно не так буде гріти, як, наприклад, мерінос там, чи кашемір і тому інше. Але акрил не покликаний цього робити. Це прекрасні речі для демосезону. І, в принципі, взимку я коли одіваю натуральний гольфик під низ, то мені також не холодно. Це все, що я знайшла з мінусів цієї пряжі. Можливо, у вас є ще мінуси. Обов'язково напишіть їх в коментарях. Ну і третє, звичайно, це в деяких рукодільниць акрил поскрипує, коли прив'яжеш такий неприємний металічний звук. І відчуття таке тактильне. Є таке. Тепер давайте поговоримо про плюси. Найперше, це гіпералергенна пряжа, тобто можна спокійно в'язати діткам як дитячі речі, так і іграшки, так і речі можна в'язати для декору будинку, і всякі пледи, наволочки, покривала, корзинки, ну тобто все-все-все. Також я до плюсів би акрилу віднесла те, що акрил має рівну скруточку, тобто це однорідна ниточка, петлі у вас не будуть стрибати і після прання петельки стають рівнесенькими. Акрил не витягується, ну в моєму випадку, принаймні, я не зустрічала акрил, який би тягнувся, скажімо так, як кишка чи ще щось, якщо це зв'язано руками. Ось вам доказ того, це речі, які носяться постійно. Тобто це не сьогодні я зв'язала і вам показую. Ця кофтинка вже більше року і сарафанчик носиться, це 10 років, це 2 роки. От. Тобто немає, скажімо, деформації ширини висоти виробу. Це другий такий плюс. Третій плюс, і немало важливий для нас зараз, дівчатка, в наші часи, це його ціна.
Так, акрил є однією з найдешевших пряж. А якщо ми погуляємо з вами по стокових сайтах, ми взагалі можемо купити акрил за дуже смішні кошти. Тому ось такі плюси. Ще в акрил дуже гарно піддається фарбуванню, в акрила ми можемо зустріти дуже красиві насичені кольори, яких нам інколи бракує. Так, що ще вам можна сказати? І тепер, підводячи підсумок того всього, що я вам сьогодні сказала, я маю надію, що ви напишете мені в коментарях також своє відношення до акрилу, ще якісь нагадаєте плюси-мінуси, і ми обов'язково цю рубрику продовжимо. До питання, чи рекомендую я акрил. Я скажу вам так, що кожна рукодільниця сама вибирає, з якої пряжі її в'язати. Наприклад, я дуже добре відношуся до тих, хто в'яже з акрилом, і прекрасно відношуся до тих, хто вибирає лише елітну пряжу. Кожен обирає матеріал, з якого він буде творити красу по своєму настрою, по своїх можливостях, по своїй кишені, скажімо так. І я в'яжу з акрилу, не дуже скажу, що я люблю в'язати з нього, але я в'яжу, тобто в мене нема до нього якихось негативних відчуттів. Рекомендувала я би розпочинати в'язати з акрилом початківцям, тобто дівчаткам, які тільки беруть шпиці в руки, тому що він прекрасно торочиться, прекрасно вирівнюється ниточка, і моя, наприклад, особиста практика показує, і коли я починала в'язати, я дуже багато торочила, дуже багато вчилася, тому акрил для цього прекрасно підходить. Також рекомендую я його для діток з двох причин. По-перше, це гіпералергенна пряжа, це перша причина. Друга, дітки мають властивість дуже швидко виростати. І навіть якщо ви потім будете торочити річ і в'язати з неї якусь іншу, пряжа витримає це, вона майже не зміниться. Але я в'яжу з акрилу тому, що дитина відносить свій сезон, і я можу спокійно чи викинути, чи комусь віддати, якщо ще річ буде в хорошому стані. Навіть з цієї причини. Мені не шкода, коли дитина поставить на виріб якусь пляму, я знаю, що акрил прекрасно відпереться. А уявіть, що ви зв'язали малесенькій дитині 2 роки джемперочок біленький з мері носика, і дитина вам поставила пляму. Або з кашеміру. У мене би серце кров'ю обливалося, <laughs> коли би я відпирала цю пляму і молилася, щоб вона відіпралася. Тому дитячі речі я рекомендую в'язати з акрилу. Також з акрилу рекомендую в'язати іграшки, в'язати Такі прикладні речі, тобто для декору будинку, різні наволочки, пледи, накидки на пуфики, підставочки під гаряче, корзинки якісь, речі для домашнього вжитку. Спокійно можете в'язати з акрилу. Це дешево і сердито і довго буде вам служити. І, звичайно, якщо ви абсолютно спокійно носите акрил, або ваші рідні носять спокійно акрил, ви можете в'язати і плечові вироби. Ось мій джемперочок, тому і доказ. Звичайно, кожна рукодільниця хоче пов'язати з кращого складу пряжі, тобто ходити і тішитися кашеміровим джемперочком або мериносовим. Але це вже, дівчатка, зовсім інша історія. Сьогодні ми говоримо саме про акрил, чи варто з нього в'язати, чи ні. Я вам сказала своє враження, сказала інформацію, яку я знаю про акрил, а вирішувати вам. Я чекаю ваших коментарів, обов'язково чекаю ваших відгуків про ваше ставлення до акрилу. І якщо дійсно коментарів буде чимало, ми рубрику «Його величність» продовжимо, і я в наступних відео буду розповідати вам про інші види пряжі, про плюси і мінуси тієї чи іншої пряжі, і взагалі буду піднімати теми, які вам цікаві. Тому пишіть мені обов'язково в коментарях. На цьому я прощаюся з вами. Я величезне спасибі кажу вам усім за те, що були зі мною. Хто ще не підписався, обов'язково натисніть кнопочку «Підписатися» під відео, вона у вас горить червоним. Натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Поставте мені лайк. І до зустрічі, любі мої, на моєму каналі. Миру вам і нам усім здоров'я!